Новорічна тематика вже почалася. Багато людей фоткаються біля цієї локації. Ось, рожева. Людям подобається. Кінотеатр «Київ». Йду в сторону Хрещатика. Погода пасмурна, плюс 6. Працюють генератори, тому що росіяни знову вирубили підстанції, які живлять Київ в черговий раз. Метроград. Симпатичні дівчата, нарядні люди, прибрана плитка, дорогі машини, мотоцикли навіть по холоду, в основному ті, хто працює в Глоба. Великий генератор. Гарна наліпка на будівлях. Дорогі вина. Бачите, є всякі. Шампанське з шапочками новорічними. Все це Київ. Центр Києва. О, машина на мене їде. На пішохідному переході, коли ви переходите в Києві, будьте обережні, тому що дехто женеться і не встигає перед пішохідним переходом вчасно зупинитися. Ну, а це Метроград і дорога на Хрещатик. Заходжу в Метроград. Туди легко попасти, але дуже важко вийти, багато хто каже. Особливо хто тут рідко буває, то люди часто плутаються. Такий наче непримітний вход такий собі, але потім, коли ви заходите, то тут вже більш все жваво.